Друзі, привіт! Це Магістр футболу. Це означає, що саме час поговорити про український футбол, а саме про 16-й тур УПЛ. Погнали! Перший матч відбувся між командами Шахтар та Ворскла, де Шахтар впевнено, практично без шансів для Ворскли переміг. Що слід відмітити, це травму голкіпера Ворскли Ісенка. Це із прикрого, ну, крім рахунку. Але і Шахтар знову ж таки по класиці вже, це вже фірмова фішка Пушича, кинув грати у другому таймі. Чому? Невідомо. Знову тримали результат, не хотіли десь травмуватися перед матчами Єврокубків. Ну, взагалі, на це було вже складно дивитися саме у другому таймі. Одеський Чорноморець вдома програє Кривбасу, але у першому таймі, я не знаю, що трапилось із криворіжцями, їх на полі таке було враження, що і не було. Чорноморець дуже хотів грати, дуже намагався забити, і він це і зробив. Чорноморець забив першим, але потім вже щось пішло не так. Зароблений пенальті, глупий, непотрібний для одеситів. Потім одразу пропустили чорноморці вже і другий м'яч, і тоді вже гра була практично зроблена. Я би відмітив Попова за Чорноморець. Це гравець, який виділяється на цьому рівні. А Твердохліб продовжує за Кривбас забивати. Це вже його четвертий м'яч поспіль. Ну, непогано. Карпати вдома знищили просто Верес, який вже 10 матчів поспіль не знає, що таке поразки. І тут Верес грав непогано, але все це було до вилучення. Потім вже команді було складно, і Карпати ловили Верес на контратаках і взагалі вже домінували на полі, там шансів було вже мало. Про Колос і Оболонь багато говорити не будемо. Там нічия, два бублики. Колос прогнозовано володів ініціативою, намагався забити, Оболонь грала другим номером, ну практично і все. А Динамо Київ із Олександрією грали практично спайку, догравали, здається, перший тур між собою. І от зараз вони також зіграли два різних матчі. Перший матч 0-0, дуже скучний, хоча це лідери чемпіонату. Ніхто не забив. В цьому матчі в 16-му турі Динамо вже перемогло практично без якогось супротиву такого відчутного, в принципі, на класі. Тобто, все одно, якою б не була Олександрія крутою для УПЛ, але зрівнятися з Динамо і Шахтарем, ну просто вони не можуть. Не за підбіром виконавців, не за награністю і так далі. Але слід відмітити Ротаня, який все ж таки для УПЛ створив дійсно бойову команду, яка може боротися за там верхні місця, але конкурентом Динамо і Шахтарю вона поки що не є.
Полісся продовжує соромитись, на цей раз програє Руху. Вендел заробляє червону картку за Полісся. Це ознака того, що у команді повний безлад, команда не контрольована, і Ашур все ближче і ближче до звільнення. Більш того, наприкінці голкіпер Полісся отримав Волинець червону, Полісся догравала вже в дев'ятьох. Ну це просто жах. На цю команду без сліз з такими перспективами не подивишся. А у матчі Інгулець з Зорею трапилась непересічна подія. По-перше, травмувався гравець Інгульця, захисник, перед матчем, а все через повітряну тривогу. І потім матч взагалі не дограли через ту ж саму повітряну тривогу. А все чому? Тому що Інгулець вирішив грати матч у Кривому Розі. Скажіть, що є тут у менеджмента Інгульця? Якими треба було бути геніальними людьми, щоб до цього додуматись, щоб грати матч у Кривому Розі, де постійно повітряні тривоги, матчі, якщо не відміняються, так відкладаються там на декілька годин. І вони вирішили зекономити, щоб не їхати, наприклад, до Києва чи на інший якийсь стадіон, там до Львова, наприклад. Да? Вирішили зекономити, що ми маємо? Матч переноситься на невизначений час. Це вже буде зовсім інші команди, ми розуміємо. Нащо це робити? Травмувався спочатку один гравець, потім під час матчу за поганого поля травмувався ще другий гравець у Інгульця. Матч не дограли, ну молодці, скупий платить двічі. Ну що, друзі, ви бачите результати 16-го туру, всі матчі, крім одного, який так і не дограли поки що. А також ви бачите турнірну таблицю. Бачимо, як наші лідери Шахтар та Динамо все ближче до своїх закономірних місць, можна так сказати. В нижній турнірній таблиці теж все, в принципі, закономірно, все передбачувано десь. Тому пишіть свої враження в коментарях. Уже скоро зустрінемось, тому що матч Єврокубків вже не за горами.